Якщо найближчими роками не буде вжито необхідних заходів, спрямованих на зняття тиску в магматичному вогнищі Сибірського плюму шляхом планової дегазації, то можна з високим ступенем упевненості стверджувати, що через 5 років землетруси рівня події на Камчатці магнітудою 8,8, відбуватимуться в усьому світі із середньою періодичністю раз на тиждень на цьому тлі особливо показово лунають міркування виноградова про якесь послаблення від природи, про те, що макросейсмічні ефекти виявилися слабкішими, ніж можна було б очікувати за такої магнітуди. але на жаль, змушений розчарувати і так званого експерта і всіх росіян, жодних послаблень більше не буде. Це не означає, що кожний наступний землетрус на Камчатці буде сильнішим за попередній, але загальна динаміка очевидна. Сейсмічна і вулканічна активність у регіоні лише наростатиме, очікувати, що раз на 70 років відбулося, і можна спокійно жити далі, як пропонує виноградов, що найменше наївно. На Камчатці продовжаться сильні землетруси, а вулканічна активність тільки посилюватиметься. Як, наприклад, після землетрусу, 30 липня, на Камчатці активізувався Камчатський вулкан Ключевська сопка. Водночас характер вивержень вулканів незабаром теж зміниться. Лави дедалі частіше надходитимуть із глибших магматичних осередків, що призведе до різкого збільшення їхньої потужності та руйнівного потенціалу.